Тепер треба зробити все трошки по розуму. А як це зробити по розуму?
Left side. Clear left. Come on, man, defend harder.
Ні-ні-ні. Тут Defend Harder нам не потрібен. Тут Defend Harder нам зовсім не потрібен. Дефолтне паскудство, яке можуть робити пілоти, так називаємо wheeling.
On your right. He's still there. He's still there.
Я не буду тут збавляти.
Clear right.
А от він збавив. Чисто повторив Хемільтона на минулій гонці.
One more lap. Keep it together. We'll win this.
Я його спеціально пропустив перед переміком і спокійно його зжер, просто спокійно.
Fuel.
Хоча боротьба to wide була потужна. Якби в мене була машина ціла, я б його взагалі не відчув.